Друзі, я вас вітаю! Мене звати Діна і ви на в'язальних посиденьках. Якщо ви любите відео розмовні про в'язання, про нові процеси, то це відео, власне, для вас. Сьогодні я вам буду розказувати, що я планую в'язати найближчим часом. Я вже приготувала пряжу, ви її можете бачити. Отже, якщо любите такі відео, залишайтеся зі мною. Як ви бачите, в мене іще повні моточки. Тож процеси я іще не розпочала, але вже в цьому відео розпочну їх в'язати і буду показувати, що в мене виходить. А зараз просто розповім про проєкти і покажу пряжу, що я її обрала. Отже, перша пряжа – це пух норки, так званий. <laughs> Чому так званий? Тому що насправді це звичайнісінька ангора із складом п'ятдесят відсотків нейлону і п'ятдесят відсотків ангори. Інколи, інколи <laughs> в характеристиках цієї пряжі пишуть, там, що дев'яносто відсотків ангори, але ну, це не так. Я мацала, <laughs> мацала таку ангору, і вона настільки ніжна, настільки, ну, просто невагома, що ну, це не то. Мені подобається ця пряжа і дитині теж. А це особливо важливо, тому що цей процес я планую в'язати для дитини, і це буде французька кофтинка. Я показала безліч різних фотографій дитині, і вона обрала, власне, цей варіант. Нам треба до школи <laughs> терміново зв'язати кофтинку. Зараз іще дуже спекотно, ви бачите, <laughs> в чому я зараз сиджу. Дійсно, зараз можна іще ходити в блузі із коротким рукавом, потім підуть блузи з довгим рукавом, сорочки, і лише потім усілякі такі теплі кофтини, хай і теплі. Тож, я думаю, в мене є певний запас часу, щоб я швидесенько все зв'язала і підготувала до більш прохолодної погоди. Щодо кофтини, я планую в'язати її в техніці реглан-погон. До речі, раніше, коли я тільки починала в'язати, я взагалі не знала про таку техніку. Я не знала про японське плече, що можна от зверху в'язати. Єдине, що я знала, що можна в'язати класичний реглан зверху вниз або навпаки, <laughs> да, знизу вверх. Отже, тут мені не подобалися ось ці лінії регланні через плече, що йдуть, і тому більшість виробів, що я в'язала, були зшивні, де я от вив'язувала всі ці фігурні деталі, окати рукавів, фігурні прійми, і от потім все це зшивала. Я думаю, що все буде виглядати гарно, тим паче, що в мене двісті грамів пряжі. На мене, так, на плечовий виріб, я в'язала якось із пуха норки, пішло двісті п'ятдесят грамів. Тож якраз коли ми в'яжемо згори вниз, то можна відрегулювати виріб, його довжину відповідно до кількості пряжі. Тож я спочатку вверх вив'яжу, потім рукави, а всю решту пряжі буду пускати на довжину кардигану. Тож в цьому плані це іще один додатковий бонус. Щодо самої пряжі, це, наскільки я пам'ятаю, сімсот метрів на, так, на сто грамів. Ну, тут моточки по п'ятдесят, тож тут виходить триста п'ятдесят метрів на п'ятдесят грамів. І е, я в'язала собі джемпер колись із пуха норки е, спицями номер три. Я е, сьогодні пов'яжу зразочки на трійки. Ну, насправді в мене є ще збережений мій зразок, е, що от якраз я його в'язала для свого джемпера. А також спробую на три з половиною поберу і подивлюсь, якщо буде гарно, не дуже діркаво на трійці з половиною, то візьму, щоб швидше йшло <laughs> в'язання. Так, хочеться все це, знаєте, раз-раз і щоб було готово. Тож буду розпочинати в'язати зразки сьогодні вже, а наступні вироби там вже трошки пізніше. В мене тут також, до речі, ось ці такі маленькі бабінки, це додаткова ниточка для ось цього основного мосточку, для того, щоб виріб був більш, ну, як сказати, витривалий, щоб він там і пряжа сама, знаєте, не розривалася. Я, до речі, не пробувала без цієї ниточки в'язати, хоча, от якщо так потягнути, ну, зараз я не буду, то, ну, можна, то от бачите, я з зусиллям, от, о, тільки з зусиллям вона розірвалася. А так, я не думаю, що там прямо буде при в'язанні розриватися ця пряжа. Це якраз коли дев'яносто відсотків ангори йде, вона дуже-дуже ніжна, вона така ніжнятина, просто <laughs> як кошенятко. І от там ниточка, ну от вона прям розлазиться, тож там треба ущільнювати, а так додаткову ниточку пускати, ось якраз нейлона, там хоча б двадцять відсотків, щоб було, або десять, не знаю. По-моєму, от такий більш стандартний варіант, коли вісімдесят на двадцять, вісімдесят натуральної іде а двадцять штучний. Я не пригадую, чи є ангора дев'яносто на десять, не знаю, напишіть мені, якщо знаєте. От, але знаю точно вісімдесят на двадцять, і от там вона дуже ніжна. Далі в мене ось така також пряжа ангорова, це також п'ятдесят на п'ятдесят, ну я обожнюю ангору, я просто її обожнюю. Я підбирала із своїх запасів, що в мене є такого світленького, тому що це вироби, що дитина буде носити в школу, бо в нас такого якогось строгого дрес-коду немає, там форми, просто вимога, щоб верх був світленький, а низ темний. Тож варіації там світло-бежевий, світло-рожевий, білий, то вони допустимі. Тож я подивилася, що в мене є такого, щоб дитині було приємно, так, щоб пряжа не кололася і вона була більш-менш натуральною. От що я можу із своїх запасів взяти, щоб не докупати, бо треба запаси <laughs> вив'язувати. Я взагалі зараз маю такий підхід, що мінімально купую пряжу, якщо мені кортить, то під якийсь виріб, а от більше хочу зосередитися на вив'язуванні запасів, тому що, ну, це не годиться, що пряжа може така при, причудова пряжа там зіпсуватися. Особливо я там побачила нещодавно летіла <laughs> міль і все, <laughs> в мене такі очі. Думаю, так, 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 <laughs> треба щось з цим робити. Тож, запасики, от в мене є така рожева п'ятдесят на п'ятдесят, також ангора, і я хочу в'язати другий виріб, що також дитина обрала сама, я вам фото вставлю. І це такий джемпер із круглою кокеткою, теж мені сподобався, гарний вибір. <laughs> От, ем, і е, буду, власне, дивитися. Пряжа тоненька, я думаю, десь приблизно такий самий метраж. Ем, от, ем, єдине, треба спробувати, чи варто в'язати в дві ниточки все ж таки. Ну, тому що, мені здається, вона трошечки, трошечки тонша. Хоча в мене тут є зразочок вже зв'язаний на трічці. Зараз подивлюся, чи він мене влаштовує. Ну, непогано, красиво, красиво виглядає. Це вже попраний. Він в мене такий малесенький, малесенький. Ну, це не годиться. Я нещодавно бачила відео <laughs> Лілі з каналу Теплі петлі, і вона там показувала отаке, отакезні зразки. Думаю, о, оце підхід, оце підхід, <laughs> не то, що я зі своїми ось цими, <laughs> не знаю, обрубками. Але, ну, в цілому непогано.
Я е, іще в дитини запитаю, чи хоче вона трошечки е, такий щільненький е, виріб, і там ми вже е, узгодимо це, бо, знаєте, дитині то не подобається, то не подобається. Я коли підбирала усілякі варіанти, ну, думала, що вона обере інше. <laughs> Зовсім, ну, от бачите, як виявилося, все решту вона просто повідмітала. Ось ці дві сподобалися моделі, тож в'яжемо. І е, третя пряжа, що в мене тут є, це е, таке букле. Я його вже показувала на каналі е, минулого сезону, і щось я там е, намагалася в'язати навіть. Е, це пряжа, що я її купила в А Т Б. Вона дуже прикольна, м'якусінька-м'якусінька. Тому, власне, я її взяла, бо дитина хотіла кота-шапку, тобто з вушками, і щоб вона така була пухнаста, прикольна. Я думаю, буде класно. Дуже мені візуально подобається і тактильно ця пряжа. Я не сноб, <laughs> в мене нема пунктика, що от тільки натуральне, от тільки натуральне. Я, звісно ж, більше полюбляю, я обожнюю такі приємні м'якесенькі пряжі натуральні, але, але, знаєте, в мене є і от такі варіанти, і я з задоволенням також їх використовую. Тож треба, знову ж таки, повертаємось до пункту, що треба вив'язувати запасики. Отже, отже, <laughs> це на черзі буде, бо вже в цьому сезоні дитина питає, ти коли мені котошапку зв'яжеш, ти взагалі зв'яжеш мені вже в цьому році? Тож, ну, треба, <laughs> треба пошвидше в'язати. Ну що ж, в мене вже пройшов день, і ось що в мене зв'язалося. Як ви бачите, плани трошечки змінилися. Отой джемпер, що я планувала в'язати із рожевої ангори, я насправді почала в'язати із пуха норки. Я згадала, що в мене є іще біла пряжа, і вона більш підійде під ту французьку кофтинку, тому що вона не така тоненька, як ось ця рожева. Її треба в'язати, скоріш за все, в дві ниточки, але я не хочу. Власне, формат цієї кофтинки. Тож я розпочала в'язати, як він називається, Fairy Bouquet джемпер. В мене є опис. І насправді я подивилася по цьому опису лише технології, як в'яжеться виріб. І щодо розрахунків я їх не брала, тому що в мене інша пряжа, вона тонша, тож я прикидувала, знаєте, на око.
Отут вгорі вийшло все причудово, а ось нижче щось я забагато дала додаткових петель, і трошки воно як хвилькою йде. Але коли отак надягаєш на фігуру, то все це випрямляється, плюс іще після прання, я думаю, це теж буде гарніше виглядати. Ну і плюс там це не так вже і ем, бросається в око, тож я перев'язувати це не буду. Отут такі, значить, не знаю, як це квіточки, чи <laughs> як це позначити. А, такий е, легкий ажурчик, е, цікаві ось ці смужки. Тож, в принципі, круглу кокетку я вив'язала, і далі має йти іще реглан, регланні лінії. От, я тут приміряла трошечки <laughs> різні спиці, вставляла, щоб воно не розлізлося і щоб зрозуміти, як воно сидить. Отже, буду далі продовжувати, треба переходити на реглан. Я вперше в'яжу таку конструкцію і вже потім, значить, буду в'язати тіло. Що я змінила, то це росток. За описом він вив'язується одразу після резиночки, але ну навіщо це робити мені, навіщо мені ускладнювати собі життя, якщо я можу зв'язати японський росток після кокетки, після реглану і ще дов'язати стільки рядів, скільки мені потрібно, по спинці, і потім вже замкнути в'язання в коло. Тож, ну, я вважаю, що це зайве, пряжа тоненька, і ось тут, в принципі, не дуже бросається в око ось ці додаткові петлі, так, додавання, але все одно видно. Тож, я думаю, якщо я там буду ось ці розвороти вив'язувати, їх може, ну, бути помітно. Навіщо? Навіщо, якщо можна просто вив'язати японський росток, я його найчастіше вив'язую. От я ще раз ем, приміряю все ж таки ось цю кокетку, подивлюся, як воно виглядає. От, власне, бачите, трошечки я тут десь, десь розігналася, десь біля, більше дала, аніж треба. Ну, е, подивлюсь, подумаю і буду продовжувати в'язання. От стільки в мене залишилося із моточка. В принципі, я думаю, якраз вистачить на верхню частину, на круглу кокетку, на реглан. І е, в мене іще три моточки. <laughs> Навіть якщо так розраховувати по максимуму, я думаю, мені вистачить. Тож буду в'язати і пізніше вже, напевно, в іншому відео вам покажу, що в мене виходить, тому що зараз хочу трошки відволіктися від цього і швидесенько-швидесенько, можливо, до завтра зв'язати кота-шапку. Тож, треба зараз взяти пряжу, зв'язати зразки. Будуть такі, ну, великого номеру спиці, не знаю, може шістка, може сімка навіть, ну щось таке. Думаю, десь шістка. А, власне, щодо цього виробу, я вирішила в'язати на трійці з половиною. От, тож, в'язання швидше, звісно, йде, аніж на трійці. От, тож, буду продовжувати, а там вже, скоріш за все, в наступному епізоді покажу вам, що я до цього виробу вирішила і на якому я етапі. Ну що ж, дівчата, я вчора почала в'язати котошапку, і давайте покажу, що в мене наразі є. Ось така пряжа, дуже вона м'якусінька. Це сто відсотків поліестер, і це турецька пряжа, щось на кшталт Ана Кузузу. <laughs> Щось таке, може я і неправильно кажу. Це сто метрів на сто грамів. Але я в'яжу в дві ниточки. Ось така причудова ниточка, хутро таке. От, і виходить, виходить в мене п'ятдесят метрів на сто грамів. В принципі, в'яжеться доволі таки швидко. Я, звісно, не цілий день вчора в'язала, але от вже, ну, половина шапки точно є. Я взяла <laughs> спиці чотири з половиною. Звісно, це не дуже підходящі спиці для цього проєкту, хоча я насправді дуже задоволена результатом, що в мене виходить. Вона така товстенька, ця шапочка, але незважаючи на те, що тут прям щільне в'язання, ну розумієте, спиці чотири з половиною, вона все одно м'якуська, не дубова, тож я абсолютно задоволена, тут жоден вітер <laughs> не, не пройде. Тому тут не треба ще нічого додатково на подкладку в'язати, пришивати, тож мені в цьому плані дуже подобається. А чому я взяла спиці чотири з половиною? Дуже просто, тому що от такі на сорок сантиметрів тросик в мене є, власне, максимум чотири з половиною. Ну, зазвичай я нічого такого не в'яжу велике, великими спицями, я не в'яжу шапки зазвичай із такої товстої пряжі, тому, ну, заради одного проєкту купувати спиці, Я вирішила, що не буду, спробувала і мені сподобалось. Так, в'язати складно, тому що дійсно треба зусилля прикладати. Коли в'яжеш із штучного хутра або букле, ось ці всі такі махрюшечки, вони плутаються і, звісно, тут якби дійсно складнувато в'язати, а ще на таких спицях, ну, для такої пряжі, для такого метражу це тоненькі <laughs> спиці виходять, то прям силу треба докладати, і тому в'язання йде дуже повільно, але е, все одно, ну, якби тут в мене п'ятдесят петель на е, цих спицях по колу. Тому <laughs> я думаю, що я сьогодні дов'яжу, якщо в мене буде достатньо часу, я сподіваюся на це. От, і е, думаю, що покажу вам вже готову роботу в цьому відео. Значить, е, щодо самої конструкції, тут я просто лицьові петлі в'яжу від самого початку, від самого першого ряду, жодних резиночок, там ще якихось премудрощів, просто лицьова гладь, виглядає дуже чудово. От, і е, щодо вушок. Я бачила, що е, в'яжуть такі шапки просто прямокутником, роблять е, поверху шов, і от воно, ось ці кутики, вони дійсно стирчать як вушка. Це такий найпростіший варіант, але мені б хотілося все ж таки вивісити вкороченими рядами ці вушка. Хоча, хоча я не впевнена, тому що, по-перше, складне в'язання, так, через те, що замалі спиці, і я буду дивитися, скільки мені пряжі піде, тому що, ну, тут, я думаю, десь половина вже відв'язана, пряжа ще є, але, але на ці вушка треба ще буде додаткову пряжу. Тож я буду дивитися по ходу в'язання, що в мене буде виходити, чи дійсно мені вийде в'язати ці вушка. Тому що я б все ж таки хотіла, власне, їх вив'язати, а не просто сформувати за рахунок шва, за рахунок того, що це буде простий прямокутник. Тож, подивимось, сьогодні буду над цим працювати, не так багато часу насправді в мене є сьогодні, але, як я вже сказала, сподіваюся, що дороблю і вже вам наприкінці відео покажу, і це, в принципі, буде фініш якраз тижня, в мене сьогодні субота, і а, фініш цього відео. Тож, давайте трошки почекаємо, для вас це буквально секундочки, для мене трошки більше, і подивимось, що в мене вийде.
Друзі, ну що ж, буду вам показувати, що в мене наразі є. Тут буквально декілька рядів залишилося, щоб дов'язати маківку, але все ж таки я вам показую ще не готову роботу, тому що наразі буду все це розпускати. На жаль, дитина приміряла шапку і каже, що вона їй тисне. Так як я в'яжу дуже щільно, то шапка не еластична, вона м'яка, але от, знаєте, вона, власне, по голові має бути. Вона не тягнеться особливо, тож дитина каже, що їй не подобається, тож мені доведеться брати все ж таки більші спиці. Я першопочатково не хотіла цього робити, хотіла <laughs> в'язати на вкорочених, тому що була не налаштована на Magic Loop. Але зараз все ж таки я <laughs> морально до цього готова. Буду в'язати Magic Loop, тому візьму, скоріш за все, шістку. Тут в мене пряжа дозволяє, це в два складення виходить п'ятдесят метрів на сто грамів, тож шістка буде, я думаю, те, що треба. Плюс за рахунок більших спиць в мене витрата пряжі буде менша, петлі будуть такі більший, отже, висота ряду буде більша, тож я сподіваюся, що мені якраз вистачить на вушка. Тому що, ну, я думаю, що і так вистачило б, але тут прямо, знаєте, може, тютя в тютю, як то кажуть, а може навіть і замало пряжі. Тож я себе таким чином підстрахую, зроблю шапку більш комфортною для дитини, тож буду переробляти. В мене сьогодні субота, тож сподіваюся, що до завтра я її зв'яжу, хоча якби в мене був цілий день, <laughs> щоб в'язати, то це було б сто відсотків, а так в мене ще купа інших справ, тож я лише маю сподівання, що це зроблю і нарешті, нарешті <laughs> покажу вам готову роботу. Ну що ж, дівчата, в мене нарешті готова шапка. <laughs> Я дуже задоволена і, в принципі, я задоволена тим, як вона вийшла, тому що я сьогодні півдня мучилася, бо В мене пішло пряжі просто впритул. От тютелька в тютельку. Тому, коли я якось не дуже гарно пришила одне вушко і зрозуміла, що по формі вони якби візуально розрізняються, як вони <laughs> стирчать, тож почала розпускати, і замість того, щоб розпустити ось той шов, що між шапкою і вухом, я почала розпускати перший ряд. Перший ряд самого вушка, а зв'язала я вушка гачком окремо в одну ниточку, бо в дві ниточки <laughs> вже в'язати пряжі не було. От, е, і, в принципі, швидесенько зв'язала гачком, пришила. На інший варіант, в принципі, я ж кажу, в мене пряжі не було, щоб вив'язувати якісь вкорочені ряди або щось таке. Але в цілому мені подобається. Тож я, коли почала відпорювати вуха від шапки, виявилося, що я <laughs> не, не за ту ниточку потягнула, і от треба було, ну, хто розпускав хоча б один раз перший ряд, <laughs> не зверху, а знизу, там, де ми робимо ланцюжок з повітряних петель, знає, що це доволі <laughs> марудна робота, навіть якщо пряжа не така волохата, як в мене. Ой, а мені сьогодні, <laughs> ну, дійсно довелося попітніти, тому що я, ну, напевно, години дві в це, якщо не більше, вбухала. Дуже довго сиділа, і прямо я десь після середини <laughs> дуже почала нервувати, була роздратована, але все закінчилося успішно. <laughs> Я цьому дуже-дуже рада. Тож можна шапку прати і готуватися до більш холодного осіннього сезону. <laughs> Готова робота є, і все. Я можу на тому завершити це відео. Так, поспішала до вас, що навіть не фарбувалася. Знімаю на фронтальну камеру, сподіваюся, що якість не постраждає. Але дійсно хотілося б це відео закінчити, тому що в мене вже сьогодні понеділок. Я, в принципі, не так багато зв'язала за цей тиждень, але все розтягнулося так надовго, і от вже тиждень минув, навіть більше. І я нарешті завершила хоча б одну роботу, чому я дуже-дуже рада. <laughs> Тож, буду завершувати це відео. Сподіваюся, ви відпочили, вам воно сподобалося, вас трошки розважило. Отже, якщо є якісь коментарі, то запрошую вас під цим відео їх залишати, ставити лайки, бо це допоможе моєму каналу просуватися. І, звісно, якщо ви не підписані, то треба підписатися. <laughs> Це обов'язково. Ну, а ми з вами побачимось зовсім-зовсім скоро. Буду з вами прощатися. Па-па!